Привіт! Сьогодні я хочу поговорити на цікаву тему, а саме, чому не варто починати вживати анаболічні стероїди. Взагалі, я записую це відео вже третій раз, два рази я був не у фокусі. Це просто треш, і я планував його записати вчора ввечері, коли темно, тому перше світле відео на моєму каналі. Так вийшло, просто хотів зробити для вас відео, тому що давно не було відео, тому роблю. Так що цікава тема. Цікава тема. Я підготував чотири тезиси, чотири речі, чому я вважаю не варто тобі починати вживати анаболічні стероїди. Ця тема зародилась в мене, тому що дуже багато підлітків, дуже багато чоловіків запитують, хтось хоче схуднути, хтось набрати, питають і в Telegram, і в TikTok, і в коментах в Ютубі, і в Instagram, всюди запитують. Я зазвичай відмовляю людей, пояснюю, що це не потрібно, або просто не відкриваю їхні повідомлення, щоб не гаяти на це свій час. І навіть є люди, яким я відмовляю у веденні по курсу, тому що особисто я вважаю, що їм це не треба, тому я їм просто відмовляю. Повертаємось до теми відео. Тут я заготував чотири теми. Перша. Більшості з людей не потрібні стероїди, щоб отримати ту форму, яку вони хочуть. І насправді так і є. Чому я так говорю? Тому що люди, які хочуть використовувати анаболічні стероїди, точніше чоловіки, діляться у нас на дві категорії. Перші хочуть схуднути, другі хочуть набрати. Я не говорю тут про спортсменів якихось, які хочуть мати високі результати, виступати по бодібілдингу. Ні, ми говоримо за звичайних людей, які знову ж таки хочуть схуднути або хочуть набрати. Чому я вважаю, вам не треба приймати стероїди? Дивись. Перше, що таке схуднення? Схуднення – це дефіцит калорій. Схуднути не важко, нікому не важко, якщо у вас немає якихось проблем. Але стероїди вам в цьому не поможуть, тому що якщо є проблеми, наприклад, діабет, інсулінорезистентність, там є свої нюанси, але стероїди тобі також не допоможуть. Що таке схуднення? Дефіцит калорій. Дефіцит калорій ти можеш зробити як? За допомогою харчування і за допомогою активності. Головне – дефіцит. І розумієш, якщо ти без стероїдів не можеш схуднути, тобто ти не вмієш правильно харчуватись, щоб зробити дефіцит, зі стероїдами буде все абсолютно те саме. Вони тобі не допоможуть. Ось. Тому не варто використовувати стероїди, щоб схуднути, тому що схуднення – це дієта, це дефіцит калорій і так далі. І є в нас друга група людей, це хлопці, які хочуть набрати. Тобто вони худі, дуже часто пишуть мені, що вони там важать шістдесят кілограм, ніяк не можуть набрати м'язову масу, багато їдять, оце дуже часто, багато їдять. А як ми починаємо рахувати, так я не рахував, я просто багато їм, і тоді все зразу стає зрозуміло. Тому що людина, яка ставить перед собою задачу набрати або схуднути, має рахувати їжу. Якщо ти їжу не рахуєш, все, далі, далі нема про що говорити. Тут уже все і так зрозуміло.
Чому не варто використовувати стероїди людям, які хочуть набрати? Тому що набір – це перш за все харчування, і дев'яносто дев'ять відсотків людей їдять мало. Вам здається, вам всім, що ви їсте багато, але ні. Тому що якщо ти не контролюєш своє харчування, ти без поняття, скільки ти їш. Ось. А харчування – це такий момент. Тобто, звісно, тренування теж важливі. Але коли мені пише чувак: привіт, важу шістдесят кілограм, при рості сто вісімдесят п'ять, ніяк не можу набрати, порадь курс, порадь виробника або порадь сайт стероїдів і так далі. Буває таке, що я заходжу на сторінку цих людей, ну, не відучився я ще, що не треба дивитися сторінки людей, які мені пишуть. Заходжу, дивлюся, а там, ну, він виставляє вправи, він виставляє, як він тренується. І я бачу, що, в принципі, техніки немає, тренується хріново. А тренування – це найлегший момент, тобто тримати дієту, звісно, важче, ніж тренуватися. Якщо людина навіть тренується неправильно, то ну, далі вже нема про що говорити. Які стероїди? Які стероїди, коли ти важиш шістдесят при великому рості? Які стероїди, якщо ти не протренувався ще певний період часу? І найголовніше в цьому всьому, що я хочу сказати, що фігура більшості людей така атлетична, з груддю, з біцепсом, з пресом, робиться без стероїдів. Більшість людей, вони не хочуть бути як Кріс Бамстед або як Ронні Колман. Вони просто хочуть гарну атлетичну фігуру, яка робиться без стероїдів. Грамотне харчування і його дотримання, грамотні тренування, грамотний тренер і час. Все. Рік, два, три. Офігенний результат з будь-якою генетикою. Класна атлетична фігура. Все просто. Другий пункт. Більшість людей вважає, що стероїди – це панацея, курсанув і все з тобою залишиться, не буде наслідків і так далі. Ну, звичайно, зразу говорю, що курсанув і все з тобою залишиться, ні, це так не працює. В когось залишиться, але в більшості ні. І те залишиться навіть в кого залишиться, залишиться не все. Тому забудь про це. А стосовно наслідків, знаєш, це дуже смішно, коли один друг Саша закурсив, а його друг Вася питає, є в тебе побічні дії? Він каже, ні, немає, давай теж курсани. І той, і той починає теж курсити. Але треба розуміти, що всі люди індивідуальні, і на кожну людину всі препарати, всі дози працюють індивідуально. Тобто Саша може ставити грам тестостерону, йому нічого немає, ніяких побічних дій, все гаразд по аналізам. А Вася поставить сто пропіоната, в нього зразу підскочить естрадіол, підніметься тиск і так далі. Тобто, якщо тобі друг говорить, що він курсить, попробуй і ти, в тебе нічого не буде. Не факт, що в тебе нічого не буде. Звісно, є люди, які можуть ставити великі дози, і в них практично немає побічних дій. Таке є. Але чи попадеш ти в цю категорію людей, це вже як м, лотерея. Це просто лотерея. І стосовно наслідків, Я хочу сказати, що наслідки можуть бути як від якогось препарату, так і від виробника. Тому що, наприклад, мої знайомі використовували Спектрум, фірму, десь четверо знайомих дуже добре відзивались. І я купив Спектрум, думаю, ну ладно, попробую. Поміняю свій ес пе Балкан, там, Адам, Олчем на Спектрум. Я попробував, просто жах. Просто для мене це просто жах. Як ін'єкції, так наслідки. Жахливе самопочуття. Тому, звісно, все дуже індивідуально. Йдемо далі. Якщо ти ще не протренувався певний період часу, тобі не потрібні стероїди, бо ти ще й тренуватись не навчився. Ось це, про що я тільки що говорив, що коли, ну, знаєш, хлопці зараз приходять в зал, це сучасне покоління, вони дізнаються, що стероїди, треба ставити стероїди. Він ще не знає скорочувати біцепс, а вже думає про стероїди. Ну, це просто, це жесть. Це просто пропащі люди. І це не фантазія. Ти можеш подумати, що це фантазія, що стероїди хочуть лише люди з великим досвідом, які серйозно настроєні. Мені постійно пише дуже багато людей, ну там три-чотири людини в тиждень, як мінімум, мені пише, порадь стероїди, який курс і так далі. Я бачу, що форма цих людей ніяка. Дехто з них тренуватись не вміє. Зрозуміло, що він погано харчується. Ну, які стероїди? Які стероїди? Я вважаю, що стероїди, ти можеш використовувати стероїди, якщо ти не хочеш змагатися або ще щось. Я не буду казати, що стероїди – це лише для професіоналів. Ні. Наприклад, ти, я не знаю, айтішник, хочеш виглядати накачаним. Тобі не цікаво вигляд... виступати на змаганнях, ти просто хочеш виглядати накачаним. Ти вже качаєшся там рік, два, три і такий, хочу я закурсити. Береш собі тренера, грамотно їш, грамотно тренуєшся, курсиш, виглядаєш класно, великим, задовольняєш своє его, піднімаєш свій статус в суспільстві, ти кайфуєш, твій рівень життя, скоріш за все, виходить на вищий рівень. І ти розумієш, що, наприклад, що ти хочеш все життя цим займатися. Без проблем. Без проблем. Проблема в тому, що більшість людей хочуть курсанути і все. І ми плавно переходимо до останньої тезису, це четвертий. Якщо ти вже спробував бути на стероїдах, то, скоріш за все, ти не захочеш тренуватись без них. І це правда. Це правда, я зараз наведу кілька речей. Перша. По-перше, на стероїдах, звісно, більший памп на тренуваннях і загалом більша наповненість м'язів. Тобто я можу прийти додому, поніс кульок, у мене дельти напухли, руки напухли, просто памп. Є таке. Ну це прикольно в деяких моментах, в деяких це взагалі не прикольно. Коли в мене буває такий памп, що я швидко йду по вулиці, і в мене ікра забивається настільки сильно, що я просто йти не можу. Ну, це не дуже добре. Тобто всюди є плюси, всюди є мінуси. Наступний момент, чому я б не радив тобі починати тренуватися зі стероїдами, бо без них ти не захочеш, тому що Тому що тебе пре, ти збільшуєш силові показники, на стероїдах ти себе класно почуваєш і так далі. Якщо немає побічних дій, ти робиш це грамотно. І потім ти такий злазиш з курса, і ти розумієш, що щось не то. Що щось не то, і ну, ти вже не хочеш повертатись до звичного, ти вже не хочеш повертатись до звичайних натуральних тренувань. Тому дуже важливо, тому я це постійно всім говорю. І загалом я зараз треную досить багато людей, і якщо взяти скільки з них на стероїдах, у мене на даний момент десь більше ніж тридцяти людей, яких я треную як онлайн, так і офлайн, одна людина на стероїдах. Одна. І все. Тобто я більшість людей просто відмовляю, що їм це не потрібно або поки що не потрібно. Тому що я кажу, якщо ти вже спробував, ти вже не хочеш тренуватись натурально. І це проблема, тому що, як я сказав, більшість думає, що вони спробують, і потім будуть натурально. Ні, не будуть. Звісно, є унікуми, які будуть потім кайфувати від натуральних тренувань, але це унікуми. Тобто такого не буде. Суть цього відео, я не хочу там показати, знаєш тобі, що я використовую стероїди, а ти не використовуй. Ні, я хочу показати е, іншу сторону. Тому що, наприклад, я планую там і в п'ятдесят років використовувати стероїди, і в шістдесят гарно виглядати. Я з цим зв'язав все своє життя, я з цим працюю, це моя робота, це моя професійна діяльність, і мені це подобається. Я знаю, як це правильно робити, я постійно навчаюсь і так далі. А ти, ну, я б дуже подумав, я б дуже подумав. Я не кажу, що все дуже страшно, тому що якщо все робити грамотно, в тебе організм це все виносить, тоді можна зробити так, що не буде побічних дій і все буде добре. Але більшості з вас це просто не потрібно. Тому я знімаю це відео. Ось. Чекаю ваших коментарів, пишіть, які є думки. На цьому все. Хочу нагадати, що якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, складена під тебе план харчування, або ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram або в Telegram. Там можеш дізнатися всі деталі. І, до речі, зараз двадцять п'яте вересня. З початку жовтня у мене буде здорожчання цін на двадцять п'ять відсотків, то якщо хочеш зекономити трошки кошти, пиши, просто далі буде дорожче. Також хочу нагадати, що я веду Instagram, TikTok, у мене є свій Telegram-канал, посилання під відео, там виходять ті матеріали, які тут не виходять на Ютубі. Тому якщо тобі цікаво, наприклад, подивитись мої історії, чим я живу і так далі, або першим отримувати доступ до моїх відео, то TikTok, Instagram або просто група в Telegram. Все буде там, тому що на Ютубі, тільки на Ютубі, звісно, виходять такі широкі відео, але, наприклад, відео вертикального формату, які я знімаю кожен день, перші виходять не на Ютубі, а там більше TikTok, Telegram і Instagram. Так що, так, спробував зняти це відео, це вже третій дубль. Сподіваюсь, що я там в фокусі і там все добре.
Дякую вам за перегляд. Якщо є якісь думки, або якщо є якісь цікаві теми для відео, щоб я їх розібрав, то обов'язково робіть коментарі і до нового відео.